Найпростішим різновидом руху є механічний рух. З нього ми починаємо вивчення в загальному руху в сьомому класі. Будь-які механічні рухи мають спільні риси. Це всі тіла, що рухаються, змінюють своє положення в просторі відносно інших тіл, і зміна положення тіл відбувається з плином часу. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Сьогодні ми будемо вирішувати завдання на відносність та прив'язуватись до тіла, відносно якого в нас буде розглядатися положення рухомого тіла. Коли тіло рухається, його положення в просторі змінюється. Для визначення положення тіла в просторі використовують систему координат, яку пов'язують з тілом відліку. Простими словами, якщо у вас є равлик вдома і він повзе з деякою швидкістю, ви можете намалювати на столі крапочку, де він розпочав свій рух, і крапочку, де він завершив свій рух. Ви можете за допомогою цих двох крапок виміряти відстань, яку він пройшов, і побачити, що він з часом змінив положення свого тіла. Відносно чого він з часом змінив положення свого тіла? Відносно цього стола, відносно нас з вами. Тобто відносно тих речей, які не рухалися в даному випадку з ним. А якщо ми з вами поставимо на стіл в одному напрямку таких два равлика, і вони будуть рухатися з однаковою швидкістю, в однаковому напрямку, тобто ми з вами розуміємо, що у нас є один равлик та інший, вони рухаються в той самий бік з тою самою швидкістю в тому самому напрямку, то вони один відносно одного не будуть рухатися, вони будуть рухатися відносно нас з вами, які спостерігають. При цьому ми можемо рухатися або стояти, просто спостерігати. Головне, що ми не рухаємося з ними на їхній швидкості в їхньому ж напрямку. І ми нарешті доходимо до нашого равлика. Тіло, відносно якого розглядається положення рухомого тіла, називають тілом відліку. За тіло відліку можна взяти будь-яке тіло з міркувань зручності. В нашому випадку це був равлик. Тіло відліку, пов'язане з ним система координат і годинник утворюють систему відліку. Так от, якщо ви поставите ці два равлики, запустите секундомір і виміряєте, з якої точки вони у вас будуть йти до якої, то у вас вже утвориться система відліку. Нам ще потрібно з вами дослідити, що таке матеріальна точка. Це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Сьогодні ми також на них зробимо задачі. Відносність – це одна з найважливіших ознак механічного руху. Тому для розв'язання будь-якої задачі про рух треба передусім вибрати тіло відліку, відносно якого досліджуватиметься рух тіла. І ми поїхали до першого завдання. Учень під час уроку сидить за партою. Наведіть приклади тіл, відносно яких учень перебуває в спокої, а відносно яких рухається. Якщо учень під час цього уроку сидить за партою нерухомо, наприклад, то він відносно парти перебуває в спокої, відносно вчителя перебуває в спокої, Відносно, наприклад, дерева за вікном, він перебуває у спокої. Відносно яких же тіл він буде в нас рухатися? Відносно ворони, яка пролітає над школою, відносно машини, яка в нас їде дорогою повз школи, відносно літака, який пролітає над школою. Переходимо до наступного завдання. Щоб дістатися до місця роботи, учитель має їхати автобусом, відносно яких тіл учитель, їдучи автобусом, рухається. Він у нас буде рухатися відносно дерев, на які він спостерігає з вікна. Також він у нас буде рухатися відносно людей, які проходять повз цієї дороги, та машин, які рухаються або в тому ж напрямку, але швидше, або повільніше, або в протилежному напрямку. Тобто все те, що не рухається в тому ж напрямку, як і він, з такою ж швидкістю, як він. Відносно яких тіл він перебуває в спокої? Відносно свого сусіда, який сидить з ним в автобусі, відносно самого автобуса. Він у нас перебуває в стані спокою. Переходимо до наступного завдання. Визначте, чи може хлопець вважати футбольний м'яч матеріальною точкою, коли він накачує м'яч за допомогою насоса. В цьому випадку ні, тому що йому важливий розмір цього м'яча, бо він напряму з ним пов'язаний цією дією, він накачує м'яч. І друге, оцінює дальність польоту м'яча після удару. Тут він дійсно може його оцінювати як матеріальну точку, тому що в даній ситуації розмірами цього м'яча можна знехтувати. І переходимо до наступного завдання. Потяг починає помалу набирати хід. Як має поводитися пасажир в потязі, щоб лишитися нерухомим відносно перону? Ми уявляємо ситуацію, що в нас є потяг та перон. Нехай наш потяг буде рухатися в правий бік. Тоді, як має поводитися пасажир, щоб лишитися нерухомим відносно перону? Нехай тут знаходиться наш пасажир, то він буде відносно перону, якщо буде лишатися, звичайно, нерухомим, то через деякий час наш вагон буде рухатися в правий бік, і, відповідно, цей пасажир також буде рухатися в правий бік, і відносно перону його положення буде змінюватись. Тоді, відповідно, йому потрібно рухатися в протилежний бік відносно руху самого потяга. Тобто, в даному випадку йому потрібно рухатися в лівий бік, тому що коли наш потяг буде їхати далі, він тоді залишиться на місці відносно цього перону. Всі завдання ми виконали, я надіюсь, ви зрозуміли тему. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!